Люди намагалися голіруч зупиняти бронетехніку, танки на вулиці, вийшли з прапорами, почали по нас стріляти. Стріляли спочатку у повітря і почалися чотири години найжахливіші в нашому житті. двадцять четвертого лютого, ну так, ми прокинулися від вибухів, звуків вибухів. Хочу сказати, що наше місто знаходиться за сто кілометрів від кордону з Росією. другого березня наше місто було повністю вже окуповане. Хлопці там найсміливіші наші зняли прапори, які вже повісили наші непрохані гості. Звичайно, що не зупинили вони ті танки, але свою громадську позицію люди висловили. Після цього активних учасників мітингів там з часом почали, скажімо так, відловлювати по одному. Коли вже рівень небезпеки особистої, ну, виявився досить високим, ми зібралися, скажімо так, в одну мить, і дев'ятнадцятого березня ми виїхали вже. На той момент можна було на територію України виїхати нелегальними якимись там шляхами через сімнадцять блокпостів, з них більшість, майже одинадцять, здається, чи дванадцять, це були блокпости не наші, не українські. Ну і заїхали ми на територію російської таможні, митниці. Це був допит такий культурний, але дуже неприємний. Ну, то, що там чоловіка роздягали, шукали в нього якісь там татуювання, сліди від поранень, там, чи які у вас є зв'язки з В С У. Дуже переживала і хвилювалася, коли спочатку нас допитували втрьох, тоді по одному. Дуже хвилювалася, коли чоловіка забрали, відвели, невідомо коли, що і, і як далі буде відбуватися, бо це найжахливіший спогад, навіть жахливіше, ніж коли ти сидиш у коридорі, у власній квартирі, там бах-бах-бах звідусіль. Я, виявляється, ніколи не замислювалася над тим, як я люблю Україну. Я її дуже люблю, виявляється. Найбільше оці наші е, досягнення, наша там свобода і можливість робити вибір. Коли нас їх позбавили, от тоді я зрозуміла, що це у нас було і яка це була цінність.